Вітаю, друзі! Багатьом внутрішньо переміщених особам, які намагались пройти відеоідентифікацію, тобто подавали заявки, не змогли якимось чином зв'язатись, або ті, хто подавав заявки, ті заявки не прийняли по якимось причинам, то Ощадбанк таким громадянам заблокував рахунки, тобто встановив обмеження, і вони не могли їх зняти. Але все ж таки Ощадбанк пішов на зустріч, і вони вирішили з тридцятого квітня розморозити ці обмеження, ці рахунки, щоб люди могли отримати свої пенсії. Але за умови, якщо пройти відеоідентифікацію іменно з Ощадбанком, то ви писали для П Ф У, для пенсійного фонду, щоб пройти ідентифікацію, а це іменно з Ощадбанком, тобто там, де застрягли ваші гроші, ваша пенсія. І тут пишеться, що з тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року для клієнтів, а іменно В П О, да, внутрішньо переміщених осіб, на яких були встановлені обмеження, і вони не змогли фізично звернутися до відділення Ощадбанку, буде запроваджено процедуру ідентифікації особи власника рахунку шляхом відеодзвінка до контакт-центру Ощадбанку. Тобто, бачите, це іменно вже з Ощадбанком відеоідентифікація, а не з пенсійним фондом. І для призначення відеодзвінка перейдіть за посиланням, тут вказано посилання, та оберіть бажану дату та час. Ми зараз пізніше вернемося до цього посилання. Значить, дивіться, тут написано, що користуватися виключно вказаним посиланням на офіційному сайту Ощадбанку і не переходити за іншим посиланням, не розміщені, що розміщені не на офіційному сайті. Тобто я не буду вам цю ссылку кидати, тому що особо немає ніякого права, да, тому що вам треба перейти іменно з офіційного сайту. І покажу, як в неї перейти в цю ссылку, іменно з Ощадбанку. Для цього ви заходите в свій браузер, ну, в Google пошук, хто не знає, що таке Google браузер, і пишете Ощадбанк. Пишете Ощадбанк, ось він з таким значком, бачите, повинен бути. Натискаєте, і ось це офіційний, е, офіційний сайт Ощадбанку. Нажимаєте на нього, тобто заходите в нього.
І далі нам треба перейти до новин. Натискаємо ці три, три полоски і шукаємо новини. Ось бачите новини. Натискаєте новини. Ось ця новина була датована тридцятого квітня. Тобто нам треба знайти за тридцяте квітня. Тут бачимо вже перше травня. От пішов квітень. І ось бачите квітень тридцяте нуль четверте. До уваги внутрішньо переміщених осіб. Натискаєте на нього і переходите на цей сайт, на цю новину, де є це посилання. Опускаєтесь вниз і ось це посилання. Натискаєте на нього. Тут відкривається така форма відеодзвінок. Тут треба ввести свої контактні дані. Для цього вам потребується ввести прізвище ім'я по батькові і мобільний телефон, і підтвердити. На жаль, я не можу вам показати на собі, і в мене нема знайомих з внутрішньо переміщених осіб, щоб я мог вам це показати на практиці. Але, на мій погляд, тут нема нічого складного. Ви вписуєте прізвище ім'я по батькові, мобільний телефон, підтвердити. І, скоріше всього, там буде назначено час та дата цього відеодзвінка. Якщо ви на тимчасово окупованій території, то, звичайно, мобільні оператори не працюють українські. Ну, і так, так як, знову ж таки, я не можу це підтвердити, як це зробити, але, на мій погляд, так як Ощадбанк запровадив те, що можна зв'язуватися через Viber, я думаю, краще написати той телефон український, який у вас є підключений під Viber. Ну, Viber, звичайно, працює від любого інтернету, йому не потрібна ніяка, ніяка мережа. Головне, щоб інтернет був у Viber, і тоді ваш цей телефон считає. Ну, це на мій погляд, тому що я ж кажу, я не можу це підтвердити, тому що в мене нема знайомих на тимчасово окупованих територіях. Так що попробуйте, я думаю, нічого складного тут немає. І запишетесь на цю, на цей відеодзвінок. І далі нам пишуть, що для відеодзвінка не потрібно вводити будь-які персональні дані та реквізити платіжної картки. Це ви повинні запам'ятати, тому що зараз буде куча різних телеграм-ботів, що там ми знімаємо ліміти, Ощадбанк, ну нібито в кавичках Ощадбанк, да, введіть свої дані, і людина почне вводити, буде требувати карточку і так далі. Тобто ні, це значить вже зрозуміло, що це фейковий, фейковий сайт. Переходити тільки треба безпосередньо через цю, це посилання, яке розміщене на офіційному сайті Ощадбанку. Ніяких ні телеграмів, ні вайберів, ніде не переходьте по По подібним посиланням. Зрозуміло, це вже буде посилання на якісь шахрайські сайти, тому краще це не робити. І перечислять, що, що іменно мається на увазі, що не требує ніколи Ощадбанк, це повний номер платіжної картки, строк дії, пін-коди до неї, одноразові О Т П-паролі для підтвердження операцій з використанням платіжної карти мережі, мережі інтернет. Тобто ви повинні це запам'ятати, щоб ніколи, що банк ніколи не буде требувати ці персональні дані для залишення заявки на відеодзвінок. Ну і після реєстрації ви вже отримаєте детальні інструкції. Це може або в Viber прийти, якщо у вас немає телефону, ну, мається на увазі, мережа не працює, або на той телефон. Якщо ви за кордоном знаходитесь, то ви повинні, коли вкажете телефон, обов'язково включіть цей номер телефона до роумінгу. Тому що якщо він не буде підключений до роумінгу, то вам просто не зможе Ощадбанк е, зателефонувати і з вами зв'язатися. Тому якщо ви заявку подали, обов'язково тримайте номер телефона за кордоном в роумінгі. Сподіваюся, інформація була корисна для вас. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих серій. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.